Діра, куди звалюють усю погань, сміття, людей, геть усе.
Погань до безодні! Погань до безодні!
Я досі маю дещо зробити!
Стань чистильником. Нам потрібні такі, як ти.
Розкажи про цей світ усе! Я хочу знати!
Ті, хто можуть давати зброї життя і брати з нею силу. Давці. Ми банда нищителів монстрів зі сміття. Нам потрібно більше давців.
Енджін призначив мене твоїм тренером.
Ну що, подивися, як ми працюємо.
Я повернувся! Я ще не валяю цим сраним небокрильцям! Небо те, земля се, сміття те, аборигени се! Годі ділити людей на сорти, які ви самі вигадали! Усі слабаки, нікчеми!
Що таке нікчема?
У речей, про які дбаєш, з'являється душа.
Навіжений.
Порвімо одне одного на шмаття!
Зміни цей клятий світ! Я більше не витримаю!
Такий крутий!
Оближ, схоже, тобі треба очищення.
І це час чистки!
Ніяких ігор! Я викладусь наповну!